І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні знаємо... <laughs> Давайте знову почну. Невірно я почав. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписниці. Сьогодні з нами грає Холодна Леді на Toro. Карта Кордон імперії. Ну що ж, до бою. Чому? Тому що це в нас зірочка реплей від підписників. А так як в неї нік Холодна Леді, то давайте теплі, е, ну, зігріємо і та багато теплих коментарів напишемо. Вона відповідає також на ці коментарі, так що <laughs> це буде дуже чудово та цікаво навіть мені почитати. Е, та й взагалі ваші чудові коментарі завжди ці-, цікаво почитати, ваші чудові та цікаві історії. Toro. Toro — це в нас важкий танк італійський з системою дозаряджання. В магазині у нас чотири снаряди. Доволі нахлопушувальні, до речі, в нас підкалібри основні, двісті сорок вісім пробиття, на дев'ятому рівні це чудове пробиття для тяжа, і триста шістдесят шкода від пострілу. Хотілося б більше, ну то було б імбіщенське імбіще, якщо б більше, правда? Швидкість снаряда неймовірна просто, тисяча п'ятсот метрів за секунду. Є комуляки, триста п'ятнадцять, не... Ну, це вже, ну ми граємо в однорівневий бій, що я, до речі, здивований, вже неодноразово, е, наша героїня показує нам бої, і вона грає або в топі, або, е, ну це, напевне, теорія змов якась, чи що? <laughs> Чи щось вона знає. Е, тому що, ну, або в топі, або однорівневий бій. На дев'ятках. Це де таке? Я такого ще реально не ба-, не бачив ніколи. От реально я не пам'ятаю таке, щоб я грав чи в реплех від підписник дев'ятки, вісімки проти вісімок пам'ятаю, а дев'ятки проти дев'яток я не пам'ятаю. Отже, покажемо всю силу силіще цього танку. Це з новорічних коробок колись випадав, по-, а зараз я не знаю, є він в преміум магазині чи в якихось інших там магазинах. Е, ну, цікава машина. Мені не дуже, знаєте чому? Хоча, я зараз поясню, е, чому мені не дуже, тому що заднє розположення башти. Ви будете зараз на мене сваритися, що не розположення, а розташування, так? Ну, ви ж знаєте, що я незвичайний та незвичний, я все по-своєму, так? Розумію, все по-своєму, е, розповідаю. <laughs> Це один з підписників колись написав, я, я цього не забуду, мені дуже приємно, що Гравець U A незвичайний та незвичний, тому ми йому, його любимо. А він це, до речі, написав, коли один з хейтерів почав мене хейтити. А воно, знаєте, як Навіть ви якийсь свій бій е, зіграєте, і під вашим боєм, так, в реплеях від підписників, пишуть погані якісь коментарі. От правда вам неприємно? От неприємно, правда. А от уявіть мені, так, я ж намагаюся завжди бути з чудовим настроєм, в наші важкі часи це не дуже легко, я вам скажу. Так, бувають же ж інші різні ситуації, різні моменти. А е, мені пишуть хейтери, і ну, воно мене засмучує, так скажемо. Так, я буваю засмучений, засму... засмучено засмучений. Хоча я цього не показую в реплеях від підписників, коли коментую. Тож хейтер написав, типу, там щось, а що ти там, типу, типу мелиш туди-сюди. А <laughs> чудовий поважний підписник йому відповів: Гравець U A незвичайний та незвичний, і тому ми його любимо. Я вас також всіх дуже щиро люблю. Ви найкращі в світі. Отже, про танк, так? Я ж сказав, що мені не дуже е, комфортно, що заднє розположення башти. Але в нього такої форми, там бронювання, по-моєму, не дуже таке чудове, але такої форми бачимо лоб корпусу, що ну, ен ел де, ве ел де в нього під такими шаленими кутами, що він реально танкує. Отже, він може гратися як штурмовик, та ще й багато снарядів заряджено. Особливо, мені здається, взводами. А ще й башта такої форми, там, по-моєму, двісті міліметрів по колу башти е, бронювання, але такої форми, що вона танкує. Бачимо сімсот дев'яносто натанкує. Тут вже бачимо, що знітились суперники. Далі чому... А, ну вони далі не проїдуть, тому що ми їх приклопушимо. Вони там от на джей кей один, два, три квадратах зашкірилися. Type шістдесят вісім і ка пе зе п'ятдесят Т їх тримає. А тут перекатку наша героїня перехлопушує їх. <laughs> Ворогів наша героїня. Я, я думаю, що наша героїня, хоч і в неї такий нік, але вона е, добра, тепла, але е, з холодним серцем вона знешкоджує своїх ворогів. Оце чудово, правда? <laughs> шість сім рахунок. Поки що не в нашу користь, але перевага по ХП в нашу користь. Нівельовуємо ми перевагу по танкам. Пішов ка пе зе п'ятдесят Т вперед, доблесно пішов вперед. Ми тут з проджету, так, приструнили суперників, переструнили навіть, перестріляли. Три вороги знищено, чотири тисячі настріляно, тисяча сто вісімдесят натанковано. Там лізе кудись, як то, е, я не знаю, випучивши очі, лізе кудись суперник, був також нахлопушений. Вже кумуляки заряджені чому? Ну так, щоб вже точно пробивати. Бо, правда, дуже багато тяжів залишилось. Да і взагалі в цьому бою, якщо порахувати, вісім тяжів було. Ого, Нормально баланс розбалансив. На тобі пристру-, приструнення йде. І якби ще були, е, снаряди, то вже і вихлопушення було. Попереду Т сорок дев'ять треба буде бути обережним. Хоча, хоча, ну, в принципі, так, обережність не завадить, бо вже половину Х П немає. Там ще не зрозуміло, як там буде себе вести Т п'ятдесят Е один. Тайпік там попер тепер вперед, там доблесно перед цим К П З попер, тепер Тайпік на двох суперників, ну він там зараз його там прихлопушить, скоріше всього. Все, залишився Т сорок дев'ять попереду. Їдемо, його вихлопушуємо і, в принципі, можна ставати на захоплення, так? Братіші хай підтягуються. Опа, чудово. Не встиг він навіть відреагувати. Чудова точність, влучність, бачимо, на ходу можна навіть стріляти. Отакий, я ж кажу, штурмовий танк. Але самому важко. Треба, ну, е, щ-, щоб була підтримка. Бо як вже пере-, ну, розрядиться весь бар-, весь магазин, то вже бу-, можуть бути проблемні проблеми. Чи сама перезарядка до заряджання, це воно недовго. От недовго заряджається. Чотири вороги знищено, п'ять двісті настріляно. Чекаємо братішних братішів. Е, наша холодна леді, вона не з тих, вона не шукає легких шляхів для перемоги. Можна було стати на захоплення, хай би вони ви-, виїжджали. Але є ще ж тактичний хід. Ми станемо тут від рельєфу, по-любому суперники зараз будуть повертатися, бо вони розуміють, що в них нічого не вийде з цього чудового. А що це за ен зет танк такий, незрозуміло? Х З, напевно, чи що? <laughs> А, Ейч три, напевно. <laughs> Х З. Що це за танк? Я, я щось пропустив чи що? Ейч три. Дев'ятого рівня. Цікаво. Так, чудово. І ось ми від рельєфу від, відіграємо. І тотальне знищення суперників. Ах, воїна можна було отримати зараз. Ось він, Х З. Х З <laughs> що за танк, так? Я так розумію. Так. А ну, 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 ну. Та, він ще такий якийсь цікавий. Так, добре, це треба буде зараз, е, пошуршати в інтернеті. <laughs> Багато чого я пропускаю, як ви розумієте. Так, ну поки чудові та цікаві роздуми, треба тепер їхати за артилерією. Ми вже зрозуміли, де артилерія. Шість ворогів знищено, шість тисяч настріляно, тисяча п'ятсот вісімдесят натанковано і навіть чотириста вісімдесят три з розвідданим. А ну тараном, да я думаю, тараном можна було б, е, затаранити. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.